Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок різдвяний. Сьогодні у нас сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. дві тисячі двадцять четвертий рік від Різдва Христового. Все відсвяткували. Ні, ну як, і ще сьогодні будемо святкувати. Вчора кумов'я приходили, ну, однокласники. А зараз вже усі родичі святкували першу зірку, по якої волхви знайшли маленького Ісуса і принесли йому дари. Тому усіх вітаю. Усіх вітаю. Бачите, як до мого вітання приєднуються ще й <clears throat> оці звуки. А так от привітав вас. <laughs> Привітав вас з Різдвом Христовим. Ну хай Боженька нам подарить миру наші домівки, здоров'я, злагоди, щоб оцього всього не було. Як воно вже... Ну от, як пройшла ніч у Харкові, хотів розповісти. Ось так от і ніч, і вечір, і ранок. Але Максик цих звуків не лякається, так? А ніхто не лякається. Он, як займалися спортом люди на спортивному майданчику, так і займаються. Хто йшов до магазина, йде до магазина. У кожного свої справи. Ми з Максиком на прогулянці. Ой, а воно гудить, а воно гудить. Ну, буває, що і прилітає. Але вже звикли до цього. Ні, ну у Харків прилітає часто раніше, ніж загудить, тому... Ну, ой, але як воно моторошно. І гудить, і гудить. Коли воно вже скінчиться. А вон там, бачите, в А Т Б черга з машин. Одну розгружають, інша стоїть, чекає. <clears throat> Харків живе своїм життям, незважаючи на ось це все. На тривоги. Да, Максик? А ну його. Ладно, зараз підемо вже додому.
Будемо. Будемо святкувати Різдво. А, о. Зацікавився, що то воно таке гудить, а? Що воно гудить, ану? Ладно. Усім миру, добра, злагоди. Ще раз всіх зі святом. І будемо жити, незважаючи ні на що. Хай гудить. Да, Максику? Пішли додому.